Прикольно, отак вони малюють, да? А ну, покажи, як кожний колір малює.
Ось я тут. Ось як малює рожевий.
Ось у Алісочки в руках рожевий. Там колпачок був на ньому, так?
Да, я його зняла.
Якщо отак вести, виходить отакий малюночок.
Ну, отут, от, е, от, отут от можна.
А, там показано на ньому. А, такі планетки, наче космічне щось.
Так. Так, тепер червоний.
Угу. Червоний чи якийсь персиковий, чи що?
Ось отакі от листочки.
Ага, мають листочки такі вийти. Давай. Угу. Ну так, і є осіннє листячко якесь.
Так, це отакий от контуринг.
Фіолетовий чи що? О, така має хвиляста лінія вийти. Ну, давай, пробуй.
Так, я їм сердечко от тут малювала. От я їм сердечко тут малювала.
Угу. Угу. Прикольно. Така яскрава лінія виходить.
Так, тепер отаке от тут облачко.
Блакитний.
Облачко блакитний. Хмарки.
Ага, ну давай.
Блакитний.
Угу. Да, справді хмаринки. Ще залишилось два кольори.
Так.
Зелений.
Зелений пунктирний отакий от.
А ну, давай.
І отут от.
Давай. Угу. Також яскравий такий пунктир. І залишився помаранчевий.
Це отакі от луна і сонце. Сонечко і луна.
Угу. Ну, давай.
Сонечко, луна, сонечко, луна.
Показуй.
Ой.
Ага. Ну, прикольно, ми ще такі ніколи не купляли і не бачили навіть у продажі. Так?
Так.
Це таке подарували щось незвичайне і приємно, так, Алісочка, що без уваги не залишилась дівчатка на восьме березня, навіть десяте березня. А Алісочка взагалі двадцять першого березня отримала по свій подаруночок на восьме березня, і то така задоволена, що воно приємно.
Так.
Якісь навіть маленькі подаруночки, каже.
Що можна намалювати?
Ну, не знаю.
Точно. Мені треба зелений пунктирний. Ап.
Угу. Ми навіть не знали, що таке існує взагалі.
Так.
Це ти зірочку малюєш?
Так, воно, воно трохи незручно трохи малювати. От. Ну, воно трохи незручно.
М.
І воно ще отут от, отак от відривається.
Вони ще відривні, ці листочки. Прикольно.
Так от рівно відриваються.
Клас.
Зірочка трохи нерівна.
Ти спробуєш ще раз? Чи щось інше?
Я буду малювати. А що я можу намалювати?
Сонечко можна.
Аліса, тут той телефон.
Можна сердечко, можна сонечко.
Я буду малювати таке, як небо. Ой, воно краска трохи.
Нічого.
О.
Там просто листочок трошки їде, і того воно зміщується.
Тепер мені треба м- із космоса штучки, такі от планетки.
Давай.
Так. Так от. І от тут от.
Угу.
І от тут от. А тепер який ще колір? Ну, а так от.
Прикольно.
А я можу ще зеленим намалювати маленьке сердечко.
Давай.
Ой, поїхало.
Ой. Нічого.
Ой.
<laughs> Ну, в общем, ми зрозуміли, Алісочка. Прикольні штучки, м, приємний подаруночок.
Так.
Алісі подобається, так, Алісочка?
Так, дуже. Це вам.
Угу. Це нам.
Всем привет.
Всім привіт. У нас Льовушка скачав калькулятор
Да, какое дисы, только не почти.
на планшет.
Да.
І ніяк не може натішитись, що це така прикольна штука калькулятор, що воно рахує. Отак, от напиши, скільки буде два плюс два. два плюс один. Як ти думаєш, скільки буде два плюс один, Льовушка?
Три.
три, точно, молодець. Того, що три це на один більше, ніж два.
Ты же говорила два плюс два.
два плюс два – чотири. А два плюс один – три. Того, що три це на один більше, ніж два.
Смотрите, что тут круто можно.
А це історія обчислень, мабуть, твоїх, що ти рахував. Так?
Нет, тут вот так вот. А вот.
Ну, ти видаляєш. Це історія там твоїх обчислень, мабуть, що ти там вводив і які результати в тебе були, ви-, вийшли, виходили.
Мама, это чтобы планшет не собакался. Два плюс два.
Понятно. Ну, ось, о, бачиш, я ж кажу, два плюс два – це перше, що ти н-, тут написав. Значить, це історія твоїх обчислень.
Смотрите. Да я мама.
М, Удаляй.
О, обчислил.
Мгм.
Ведь я так багато сделал.
Багато обчислював, так?
Да.
Мгм.